Вітаю, хлопці та дівчатка, не пропустіть початку. У крісла посідайтесь, сусідів не штовхайте. Увага! Починаємо сьогодні майстер-клас. Тема нашої зустрічі сьогодні – це продовження серії майстер-класів «Із бруду в люди». Не поспішайте відправляти до смітника використані пет-пляшки, адже вони нам можуть стати у нагоді. Ну, зробімо разом чудову упаковку для подарунку. Нам будуть потрібні такі матеріали та інструменти. Саме пет-пляшка, маркер, лінійка, ножиці, пінцет, свічка, запальничка для свічки, зовсім малий е, одрізок дроту для рукоділля. Ну, може і все. То зараз я переверну камеру, щоб було добре видно, і розпочнемо процес. Для початку відріжемо горлишко і донишко від пляшки за допомогою ножиць. Тільки це треба робити дуже обережно. Пам'ятайте, як треба користуватися гострими та колючими предметами, щоб не поранити ні себе, ані того, хто знаходиться поруч з вами. Тож бережіть своє здоров'я та здоров'я друзів. Одрізали горлишко і донишко, а цю пляшечку, труба у нас така видалася, треба приплюснути навпіл. Ми зробили загин навпіл. Тепер давайте порівняємо нижній і верхній згин. Отак приєднаємо і знову навпіл, ой боже, <laughs> зігнемо. Завдяки таким згинам наша труба перетворилася із круглої у квадратну. Видно? Такий отвір квадратний має тепер наша труба. Тепер, будь ласка, заміряйте одну сторону квадрату. І таку довжину треба откласти по ребру.
Так зробити двічі. Один раз довжина і другий раз, і внизу один раз і другий. І треба буде розрізати по цих лініях. У нас утвориться два елементи. Так, є два елементи. Вирівняємо їх і залишки маркеру, будь ласка, зітріть, щоб наша робота була охайною. Але ж це подарунковий, подарункова упаковочка в нас. Так, приміряємо, як це буде виглядати. Один елемент стоїть отвором зверху, другий вставляємо отвором збоку. Так, упаковочка вже готова. Залишилося її прикрасити. Для цього нам буде потрібен знову ж пластик. Можна взяти те, що залишилося від цієї пляшечки. Можна використовувати також отакі кришечки з одноразової посуди або кольорові пляшки. Я візьму оцю кришечку і виріжу з неї оцей квадратик без оцих ребристих елементів. Так, квадратик вирізаний, потрібно на ньому зробити надрізи з чотирьох боків. Я намалюю саме як, не доходячи до центру. Отак. Робимо надрізи. Надрізи готові. І таких квадратиків з надрізами і з різною довжиною сторони можна зробити два, три, ну, хоч три. Тепер з цих е, куточків, одрізуючи куточки, сформуємо пелюстки. Показую як. Надрізаю, одрізаю один куточок плавною лінією. І так на кожному кутку. Перегортаю тепер з цієї сторони.
І одразу ж одріжу те, що сліди від маркеру, щоб не було його видно. От ми заготовили такі елементи. Тепер він плоский, нам потрібно з нього утворити, щоб він був м, схожий на цвіток, на квітку. Для цього нам знадобиться свічка і для безпечної праці з нею пінцет, запальничка, щоб розпалити свічку. Свічка вже у нас готова. Держу елемент за допомогою пінцету і біля полум'я, але не в саме полум'я, трішки вище від нього, тут саме гаряче буде, і буде формуватись, пластик буде розм'якшуватись, і можна буде сформувати о, пелюсточки. Обережно це треба робити, нікого не штовхаючи. Ой, закрутився. Так. І таким чином, потроху, по одній, по одній пелюстці можна сформувати квіточку. Близько до полум'я не підносьте. Згодом пластик починає розм'якшуватись, і його можна формувати. От уже дві пелюсточки готові. Ще дві. Я держу десь приблизно сантиметрів дванадцять над полум'ям. Не близько. Так. Таких елементів можна заготовити, як я вже казала, два або три.
Тепер я вже заздалегідь приготувала ще два, в мене вже виявилося їх три. Тепер буде потрібно зробити отвори, пропаяти їх можна паяльничком. Паяльник в мене вже розігрівся, я можу одним дотиком поставити дуже невеликий отвір у середині квітки моїх елементів. Є, є. І одразу у нашій заготовці теж з верхньої частини, отут всерединці пропаяю маленький отвір. Все, це в мене готове. Приберу паяльник, поки він гарячий, в небезпечне місце. Повторюю, що такі дії з електроприладами можна робити тільки під наглядом батьків. Для того, щоб з'єднати всі ці елементи, в яких ми тільки що зробили отвори, нам знадобиться бусина і пін. Нанизуючи на пін спочатку бусину, потім елемент квіточки, потім ще другий елемент квіточки, і приєднуючи його до нашої заготовочки, видно так краще. Тут цей хвостик можна буде закрутити за допомогою такого інструменту, як круглогубці. Я саме так і зроблю. Зараз поясню, як можна зробити, якщо такого немає. Можна взяти іншу бусину, намистину, перлину, невеличкий одрізок дроту, нанизати бусину на дріт, скрутити обидва кінці, теж нанизати на один, потім на другий елемент Зараз нанижу і покажу, що далі буде. Другий варіант закріплення з бусиною і дротом. Я вже їх нанизала одне на одне і утворилися, не знаю, не бачу, два, два кінці, два кінці дроту, на які ми можемо скористатися звичайним гудзиком від сорочок мужських, чоловічих, і нанизати цей гудзик на наші кінцівки дроту. Таким чином у нас буде закріплення більш надійне. І закрутити між собою ці два кінці. Я повернусь до першого варіанту, він мені більш подобається, коли я буду використовувати пін і бусину, схожу на хрусталь. Так, з внутрішньої сторони кінчик піну захвачую круглогубцями і роблю такий закрутку таку. У мене тут з'являється коло. Так, видно чи не видно? Коло із дроту. Все. Все, моя квіточка вже закріплена. Сюди можна покласти дуже смачну цукерочку або якийсь другий виготовлений власноруч подаруночок і вже його упакувати в таку красиву упаковочку. Гадаю, що буде дуже приємно отримати ту ж цукерку, звичайно, але в такому, в такій упаковці це буде дуже приємно. Я бажаю вам творчих успіхів, виконуйте свої бажання за допомогою своїх чудових ручок. На все добре, дякую за увагу!